Всім привіт! Як і обіцяв, дочекався вже ж запчастин, приїхало моє реле поворотів та аварійки. Так, ось, ну я, звісно, вже його встановив все. Ось оце його оригінальне реле G M. Каталожний номер, можливо, кому буде потрібно. Так. Зараз я вам покажу, де воно у нас. Ось. Ось воно у нас стоїть. Як так сфокусуватися. Ага, ось я його замінив вже. Так. А стояло у нас ось таке реле. Росія. Ух. Так. З розмірами джемовське набагато більше. За це. Зараз я вам продемонструю, як все працює. Так. Що проблема у нас вирішена. Так. Вмикаємо лівий поворотник. Все працює. Аналогічно правий поворотник. Все працює. Ну і, звичайно, перевіряємося аварійку. Все, проблему ми вирішили. Так. Ну, по звукові, звісно, я скажу, що <laughs> це реле працює набагато голосніше проти того, яке стояло у мене. Ну, взагалі, <laughs> забути виключити поворотник, це вже буде, да, трошки проблемно. Ви будете його чути. Але, як би я б не сказав би, що він там дуже такий прям цокот у нього. Гарне клацання, ну. В общем, проблему ми вирішили. Можливо, комусь допоможе, в когось може аналогічна проблема. Дякую, що подивились це відео. Кому цікаво, підписуйтесь, задавайте запитання. Будемо говорити. Так, ось голограмочка, все як положено. Що вам сказати? Оригінальні запчастини є оригінальні запчастини. Тут якби немає сумнівів. Всім дякую за увагу. До побачення.